Я знову повертаюся до нього. Читаю, перечитую Кобзар. Ні, Україна не була убога. Поклав ти серце на її вівтар. Нове життя ти дав батьківській мові. Ти віщі думи в пісню перелив, де запеклась душа твоя у слові. Страждав, ненавидів і жив.
Стомилися, матусю?
Нічого, синку, де руки й охота, там скора робота, а без роботи і день роком стає. Нумо вечерю готувати, вже скоро батько надійде. Допоможи мені.
Ну, що зготували?
О, вечеря готова, борщ готувала, такий запашний. Сідай.
А почитай-ка но, сину, Кобзаря.
Добре, так. У нашім раді на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Я доля українського предтечі, доля Кобзаря. Йому мене таку судилось мати, який все власне в попіл вигоря. Лиш слово правди, вперте, як орля, нікому не дає себе зламати.
Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ну хто ж замінить вам мене, рожеві квіти нещасливі, коли безжальна смерть зітне мене на довгій панській ниві?
Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята.
Тарасику, на хвильку забігла до тебе. Ось твоя свитка полатана вже.
Ого, як гарно полатана. Яриночко, ти вже як дівка, шиєш, рідненька моя, хоч ти про мене не забувай.
То давай тобі ще й сорочку виперу, зашию.
Не треба, я сам.
Тарасику, а в тебе є малюнки?
Є.
Покажи.
Добре, тільки тобі, сестричко. Ось наша хата.
Дуже схожа. Невже це ти сам? А чому на дощечці?
Паперу не було, дяк не дав. Ось розживуся, може, на свитку й фарбу.
Коли ж то буде?
Колись буде. Ось чекаю, поки дяк повернеться. Обіцяв сьогодні навчити малювати. Бачиш, коло хати прибрав, води приніс, пензлі почистив. Якби мені маляром, я б нічого більше й не хотів.
То вчись у нього.
А хіба йому голова болить за мене, тільки п'є та норовить, що пошмагати різками.
І зараз? То хай йому грець, вертайся додому.
А там що?
Із дитинства і до віку не послав Бог долі. Довгі роки, важкі роки прожив у неволі.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні і її окраденою збудять. Ох, не однаково.
Один у другого питаєм, нащо нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? Нащо живем? Чого бажаєм? І не дознавшись, умираєм, а покидаємо діла. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Не малюйте Шевченка плебеєм у кріпацькій пошарпаній свиті. Я в нім бачу лице Прометея у одежі із сонця відлитій. Не малюйте Шевченка солдатом, не малюйте, він слухався долі. Мій Шевченко завжди був крилатим, мій Шевченко завжди був на волі.
Він прославив матір і дитину, і Оксану, Катрю і Ярину, і Марію, Ганну, Гонту і козаків. Всіх прославив, а найбільше рідну Україну.
Хто сказав, що немає вільної України? Відколи її такою уявив собі Шевченко? Відколи її такою заповів нам Шевченко? Вільна Україна існує в минулому, вільна Україна кличе з майбутнього. Вільна Україна восторжествує на нашій, не своїй землі. В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мово, мова солов'їна, повернись із вирію до нас. Зазвучи, хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісне, пісне соколина, своїх слів крилатих не втрачай. Де б не був, додому серце лине, де б не жив, все українець ти. Наша доле, горда соколина, вище хмар насуплених злети. У долоні упаде пір'їна, наче лист жаданий від синів. Позбирай же, ненько Україно, всіх своїх розкиданих синів.